Привіт, ми в АТБ. Зараз я покажу, що продають з пасхальних дрібниць. Набір пасхальних прикрас, скидочка. Посипки. Яєчки на паличках. Яєчки. Яєчки на ножках. Прикольно. Ой, яке миле курчатко. Посипка. Тут якісь вітаміни, напевно, вітаміни В6. Зайки. Зайки, ставимо лайки. Курчата. Такі от курчата в кошику. Теж прикольні. Ціна не дуже така. Значить, формочки для випікання. Набір пасхальних форм для випічки. 130 на 85, наприклад. 58 гривень. Ну там набір, ну, 10 штук. Є така красива ще в українському стилі. Є поменше. Це на гробки, якщо треба. Так, а це вже щось пішло. Вже просто пішло. Ладно, вже пішло не то. О, ребята! О, петрушка! Візьмемо. Якось треба на дачу зганяти. О, петрушка різних сортів. Супер, все, беремо. Ну, таке от. Ой, треба, щоб щось пахло. Посадимо чорнобривці. Ай, йоп. Все, дякую за увагу, пока.